І начхати на різницю у віці, коли хочеться надто обом, коли світяться щастям обличчя і життя наділило квитком, коли добре разом, як ніколи, як ні з ким не було і ніде, коли двоє крокують по колу і за руки їх доля веде, коли з ним найпалкіше кохання, а із нею найм'якші вуста, коли спільні п'янкі хвилювання і закохана в тіло душа, коли байдуже, що скажуть люди, і плітки, які заздрість несе, коли затишно спільно повсюди, бо любов переможе усе.